Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, для вас цікаві супер пропозиції, а також огляд автомайданчика. Сьогодні вашій увазі Kia e-Niro 28.05.2019 року. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Темно-синій металік, комплектація Executive Line, Prestige, максимальна комплектація. Автомобіль перевірено електронним товщиноміром фарби, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, згідно стандартів європейських. Ледовське світло ближнє дальнє, яке полегшує огляд в дощову і темну пору доби. Зарядочки йдуть швидкісні, переважно в всіх автомобілях є і звичайне, і швидкісне. Тут нідерландських, Голландії автомобілів немає таких автомобілів, тобто я ще не зустрічав, які не мають швидкісну зарядку. Але в Україні зустрічаються такі автомобілі, як є гольфи, які лише мають порти для звичайної зарядки. Даний автомобіль має батарейку 64 кВт, датчики сліпих зон, безключовий доступ, преміум музика JBL, преміум система, в багажнику є сабвуфер, електросидіння, пам'ять сидінь, тримання полоси, мультикермо, навігація, клімат, підігрів, обдув сидінь. Сидіння шкіряні з перфорацією. Звичайно, є підігрів керма, джойстик для переключання передач, кнопочка старт-стоп, такі пелюстки під кермом для використання рекуперації, тобто, коли ви зменшуєте швидкість, зменшуємо за рахунок динамо машини, за рахунок того підзаряджаємо акумулятор. На повному заряді даний автомобіль проїжджає 444 км. Сохи батарей в Kia Niro і Hyundai Kona Майже 100%, тобто 98, 97, 100% в даних автомобілях такі сохи. Один з клієнтів нас замовляв Kia Niro 2020 року. Купив він, звичайно, в іншому місці, бо в нас не було з такими пробігами автомобілів. 200 тисяч пробігу, автомобіль 2020 року, сох в даному автомобілі в нього 100%. 444 кілометри – це майже заводські параметри. Звичайно, ці кілометри розраховуються відносно того, як ви використовуєте рекуперацію, з якою швидкістю ви їздите, чи ви користуєтесь кондиціонером. Тобто ми лише от вімкнули кондиціонер, відразу перерахувалось на 442 кілометри. Підбавимо потужність кондиціонера, перерахувалось на 439 кілометрів. Звичайно, так само з обігрівом і з швидкістю, так само комп'ютер перераховує, наскільки вистачить запасу ходу, при якій їзді, при якому стилю їзді. Має автомобіль камеру заднього виду з проекцією. Два ключики, безключовий доступ. Автомобіль лізинговий з сервісною історією. Задні сидіння мають підігрів. Салончик, як ви бачите, в збереженому стані. Задні стопи ледовські, виділяють даний автомобіль в потоці інших автомобілів. Два зарядних пристрої, сабвуфер, все присутнє в даному автомобілі. Звичайно, крім сервісного обслуговування, автомобілі проходять техогляд. Називається він тут в Нідерландах АПК. Згідно АПК, гума, тормозні колодки, щітки очисника лобового скла, все має бути в належному стані. Контроль даного техогляду, даного АПК держава контролює в онлайн режимі. Тобто ніхто не візьме на себе відповідальність поставити проведений техогляд тут в Нідерландах, бо в будь-який момент може випасти Перевірка. Тому все, як ви бачите, гума хороша. І так само відносно тормозних дисків і тормозних колодок. Є багато інших електричних автомобілів, такі як Tesla Model 3, є автомобілі на сайті дані, багато автомобілів ще немає на сайті, багато автомобілів швидко приїжджає і швидко продається. Тому не зволікайте, робіть замовлення, телефонуйте, який автомобіль вас цікавить. Hyundai Kona, сіренька мишка така, ґрунтовочка з пробігом 95 тисяч, також лише прийшла з аукціону. Комплектація преміум, шкіряний салон, відкривний люк, звичайно, клімат, підігрів і охолодження сидіння, безключовий доступ, два ключки. Камера заднього вигляду, звичайно, є присутні. І також преміум музика. Багато таких автомобілів ми купили, вже доставили в Україну для наших підписників, для наших замовників. Свіженька пропозиція по Коні. Є різні кольори, є оранжева, біла, графітова, на всі смаки. Звичайно, ціни різні, ціни залежать від пробігу. Пробіги на даному автомайданчику всі оригінальні, 100% підтверджені сервісною історією. Тому без вагань можете купувати. Купуємо ми в Нідерландах іменно на даній площадці автомобілі більше 8 років. Загально займаємося більше 10 років автомобілями, доставляємо власними евакуаторами. Є також в наявності Jaguar I-Pace в класному кольорі. Комплектація в даному Ягуарчику йде SE на пневмоподушках. Також є інші автомобілі, дизельні, бензинові. Переходимо на другу частинку автомайданчика. Можливо, крім електрики, когось ще зацікавить і інші варіанти. На даний момент ми купили Peugeot 3008. Дуже класне, білий салон, комплектація Allure. Пробіг даного автомобіля 151 тисяча.
Людина на даний момент знаходиться тут в Нідерландах. Приїхали сюди на автомайданчик, ми зустріли, продемонстрували даний автомобіль. Людям сподобалось, пройшли тест-драйв. Люди залишили завдаточок, викупили, доставляємо даний автомобіль під замовлення. Японський автомат досить класно працює, автомобіль динамічний. Бувають такі автомобілі з двигунами 1,5, 1,6. Люди перевірили на тест-драйві, що в дійсності воно так, дуже їм сподобалось. І ми викупили даний автомобіль тут на місці. Тому, хто хоче, можемо так само зустрінемо, підберемо, зарезервуємо. Хто є, має можливість подорожувати за автомобілем. А в звичайному стані доставка наша порівняно з затратами, коли виписувати номера, є в таку саму ціну, як приїхати самому. Тобто не є там дешевше набагато, тому що є різні моменти, оплата по банку, є моменти транзитні номера, тому потрібно все обговорювати і все прораховувати. Досить є класні Volkswagen Golf 36 кВт, багато таких автомобілів ми доставили під замовлення. Досить гарні є на сьогоднішній день пропозиції. Є і дизельні Volkswagen Golf вже сьомої моделі на автоматичних коробках передач. Є ціни на сайті, завжди сайт залишаю в описі. Так, що приїхало нового? Багато вантажних фургонів. Це Peugeot Expert досить цікавий такий, Maxi База, це Renault Trafic, Mercedes Vito. Є такі автомобілі, приїжджають кожен робочий день по 5-10 автомобілів різного формату. Є великий вибір по Tesla Model 3.
Вчора ми віддавали нашому підписнику такий автомобіль тут в Нідерландах. Так само людина завітала до нас, зробила попереднє замовлення. Ми купили, доставили в Україну, розмитнили, поставили на українські номера і привезли сюди назад в Нідерландах. Така послуга також присутня. Мегани четверті також є в наявності. Ну, дуже рідко бувають такі класні комплектації Bose. Звичайно, звичайна комплектація дешевше коштує. Досить класний автомобіль приїхав Volvo XC40 D3 на автоматичній коробці передач. Автомобіль в ідеальному стані, перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в рідній фарбі, в оригіналі. І по салончику дуже класний стан. По кузову зовнішньому автоматична коробка передач, 211 пробігу, комплектація Inscription. Звичайно, такі автомобілі бувають рідко в такому стані. Кого цікавить такий кросовер Volvo XC40, комплектація є, автомат. Також не зволікайте, телефонуйте. Ford Transit, трафіки, спринтера, Renault Kangoo, весь асортимент автомобілів. Audi A3, A4, Renault Clio, малолітражечки 1,5, К9К двигун, 60 кВт, 90 кінських сил. Renault Megane бувають, Renault Grand Scenic є в наявності. І такі Тойотки гібридні також бувають. От свіженька пропозиція. Біленький колір, практичний, благородний. Салончик даного автомобіля чистенький. 162 тисячі пробігу. Гібрид бензин. Камера заднього огляду. Мультикермо.
Такі автомобілі є на даному автомайданчику. Багато автомобілів купують на інші країни, тому кого цікавить на іншу країну, також пишіть, допоможу в оформленні і підбору. Так, є ще в наявності така в білому кольорі Kia Niro. Свіженька пропозиція зеленкувата Hyundai Kona приїхала. Є в наявності Hyundai Kona оранжева, є в наявності Hyundai Kona біленька, всі комплектації преміум. Також є такий Hyundai Ioniq 38 кВт батарейка і Nissan Leaf. Цього тижня ми купили два Nissan Leaf по хороших цінах для наших підписників, для наших замовників. Заходимо на сайт, переглядаємо, також пишемо на Viber, WhatsApp. Багато автомобілів купуємо на аукціоні під замовлення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями, близькими, з колегами. Можливо, також когось зацікавить покупка автомобілів з Нідерландів з чесними пробігами і лізинговим обслуговуванням. Дякую за увагу. На все добре, до нових відео.